Всім привіт! Вчора ввечері ми вирішили з'їхати з нашого місця, там, де ми були біля Сассо-Лунго, і приїхали в Каназеї. <laughs> Заїхали там на паркінг, на кемпінг, залишились там на ніч. Сьогодні я трохи погуляла там по місту, чекала, коли хлопець закінчить свої справи. І ми вирішили поїхати без лиж сьогодні, просто так в звичайному одязі, так як у нас є абонемент, яким можна користуватися на усіх ліфтах, витягах, які тут є в околицях. От, то ми сіли на гондолу, яка була біля нашого кемпінгу, і поїхали просто сюди вгору подивитися, що тут і як є. Хоча насправді тут ще в цій частині Мармоляди ще не всі лижні траси і не всі витяги працюють, деякі будуть відкриватися лише в кінці цього тижня. І містечко, в якому ми зупинились, лежить ось там в долині. Ось тут видно, як проїжджає ліфт, такі гондолки. Вони їдуть туди в сам-сам низ до нашого містечка. Тут буде <laughs> трохи погано видно, шукаю якийсь такий ракурс. О, ось там вже, якщо придивитися, зблизити більше, то там видно якісь дороги і кілька будинків. От, і гондоли приїжджають ось туди до цього місця, в'їжджають. Тут ми вийшли на головну дорогу. <laughs> Павел там танцює. Він якраз пішов подивитись на мапі і запитати, чи ось ця гондола працює, тому що ми хочемо піднятися ще кудись вище. Ось тут можна поїхати, наприклад, цією, ось туди на сам щит. Тільки ми не знаємо, чи вона вже працює, чи ні. Або теж є ще інша гондола, яка їде... Так, я вже її загубила. Ось тут. Ось тут ще одна є, яка їде десь туди на ту сторону. Люди трішки катаються, тому ми зараз будемо вибирати, в яку сторону нам поїхати. Хочемо вибрати якийсь там ресторанчик на горі з гарним виглядом, собі щось перекусити, випити каву. Сьогодні насправді плюсова температура. <laughs> Дорога виглядає ось так. Так, Павел все розпитав і сказали, що нам потрібно їхати цією гондолою. Ну, є. Вона вже чекає, бо вона така, що їде тільки одна в одну сторону, інша в іншу сторону. І треба почекати, вони відправляються в певні години. Тірірім.
Zanimivo videti tak štrapac je videti.
Siadaj, Zorianka, i odpalaj to.
Piranti pa
Dobra, już.
kar skupaj.
Dobra.
Ja, vse
Tutto funziona tranne che gli uomini.
Res, Da normalne se samo spretno pogoji. Če hočeš ti kupiš štirikolesnega, moraš da je štiri mati, da moraš.
А там видно наше Каназеї.
Sedežev.
Оп, там вдалині.
Da perte, nella monte, uniti ancora, tanto do le marche
Trenta poi posto piace. Però oggi
Чому ці шиби і вікна в ліфтах-підйомниках завжди такі брудні і подерті, що просто неможливо знайти якесь місце, щоб гарно зняти ці краєвиди довкола.
che la riga non del prato, i doti le substreme, e sarei mola o sarei succeda, chiave manco de Madalena giù.
Інколи є відкриті якісь ось такі віконечка, але туди якось камерою не дотягнешся.
Col trattore di Ma certo.
Там сонечко пробивається.
Cioè, se so che niente la Lombardia che l'hai bene.
На горі ми виїхали ось з цієї сторони, тут збоку один витяг, тут ще один кріселка. На ту сторону є з'їзд. І просто дивіться, які тут краєвиди. Це, мабуть, підсвічується ввечері.
Allora, dobbiamo fare sella ronda con la 3.
Але <laughs> тут знизу такий є просто обрив. Не знаю, чи буде видно. Мені туди аж дивитись страшно. І тут уже все так засніжено, красиво. І ось тут є, наприклад, бачите, написано sella ronda помаранчевим і зеленим. Це означає, що є два напрямки, як ти можеш об'їхати sella ronda довкола. Можна обирати собі або оранжевий і їхати завжди за оранжевими вказівниками, або зелений, їхати за зеленими, і в будь-якому випадку ти об'їдеш повністю, повністю навколо, просто в різні сторони. І там myślisz, że to jest gdzieś jakaś knajpa?
Tam.
Ale jak tam się dostać?
No z buta.
Co? Tam?
No.
Ти жартуєш хіба?
No nie ma innej knajpy tutaj.
Ну добре, ми тут підійшли трішки ближче і побачили, що ось тут є якийсь ресторанчик, будемо йти туди. І ми йдемо просто стоком, тут лижна траса. <laughs> І щось так якось цик-цик, щоб нас ніхто не підрізав. Якщо чесно, я ще ніколи лижною трасою не йшла просто отак в взутті гуляючи. В той час, коли тут кругом всі їздять. Фух. Але ці краєвиди тут просто, просто, просто кайф. Але по цю сторону від мене по праву мені аж в голові паморочиться, коли я дивлюся, і я навіть не можу там близько так йти. Бо там просто, <laughs> там дуже гарно, але дуже страшно, бо там такий обрив. Це, знаєте, напевно, один з моїх страхів, коли їдеш на лижах, щоб десь там не захачити в сторону і не злетіти. Тут ніби як всюди є оці захисні такі сітки натягнуті, але мені здається, що якщо там влетіти, то тобі вже нічого не допоможе. Жух і так вниз іде. Я думаю, що камера тут так не передає, як воно насправді, але можна просто <laughs> собі уявити, що на ту сторону ось там величезні шкарби і ті малюсінькі штучки – це дерева. Тобто вони досить далеко звідси, це глибоко. Глибоко вниз можна падати. Ах.
О, і до речі, ось тут є знак. Наступний вказівник, і якщо вже придивитись, то видно, що показує, що помаранчева sella ronda в ту сторону їхати треба, а зелена в ту сторону. Тобто тут вже розділяється. Ти вже коли їдеш, то вибираєш залежно від того, в якому напрямку ти їздиш. Але насправді оця можливість зробити sella ronda довкола, це така якась, це більше така як атракція, тому що не обов'язково їздити тільки так. Хоча це дуже класно, хоча б раз це спробувати. Бо емоції круті стільки всього довкола, що ти об'їжджаєш ці гори повністю, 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 цей масив села. Але окрім того, можна просто собі обрати якийсь з курортів чи якісь траси і їздити конкретно там. Бо тут довкола є 4 лижних курорти, які об'єднались. Тобто можна купити загальний абонемент, так як у нас, Доломіті Суперскі. І тоді ти можеш їздити на усіх 4 ось цих курортах об'єднаних на будь-якому. Але теж на кожен з курортів можна купити окремо свій такий абонемент ski pass і їздити тільки на ньому. Але потім треба дуже уважно їздити, тому що, щоб не звернути кудись до якогось ліфта, де вже є інший курорт. І тому всюди є вказівники, що, наприклад, тут діють ті скіпаси, тут діє скіпас того курорту. Тому якщо купуєте якийсь один, то треба бути <laughs> дуже уважним, щоб потім не з'їхати кудись, де ваш не працюватиме. Шалет Бельведере.
Atrakcje, idziemy do knajpy.
Людей тут небагато, а ось тут ось так прикрашений вхід. Тут збоку теж ще один такий якийсь хижий птах.
Mordeczko.
Так, мені цікаво, з чого це? З металу, напевно. Так, це з металу. Вау. Ну, тут хтось приклався до того, щоб зробити таку статую.
Takiego kampera dopiero po Nie, bo gdzieś mi powietrze.
Все прикрашено так різдвяно, але ввечері, напевно, це виглядає супер казково, коли вони це ще підсвічують. Ну, або коли є сонечко. І ось тут відкривається такий вигляд на долину. Так, ідемо грітися, щось замовляти, бо я вже змерзла в руку.
No jeździłem po takim.
Ох, як тепло. Якісь тортики одразу. Штрудель. Тістечка. Посередині такий красивий п'єць. Чао.
We want to drink something. I'm like just wondering if I will be Italian and it's 1 o'clock. What should I drink? If I will be Italian, Aperol?
Нам принесли аперольчик і до нього ще дві пачки чіпсів ось таких. Це такий, напевно, комплімент одразу. Ой-ой, це навіть не чіпси, а такі. Отакі. Так, ми випили швидкий апероль там в тому шалет і йдемо вже під горку. Ніби вона така не стрімка, але вже так задихалась трохи. Але просто оцініть, які тут краєвиди довкола на ту сторону. Просто кайф, який відкривається. Так, тільки мені рукавиці не дають приблизити. Просто, просто кайф. А там одразу вже за одними горами видно інші відкриваються. Пікай. Запрошуємо сердечно. І виїжджаємо вниз. Той обрив попереду — це наше місце призначення. Так, ми вже повернулись на це місце, звідки почали. І ось тут одразу теж є знак, що якщо ти хочеш їхати з sella ronda або помаранчево, або зелено, то мусиш йти до ось того ліфта 104-го. Але ми поки підемо до нашого, тому що нам треба повернутися. Кохання, але то хіба там. Бо нам потрібен 101-й ліфт, і вхід до нього з тієї сторони. Боже, яка погода! Кайф! Але так пусто, людей майже немає. Так, пікаємо. А це ми були на горі, і був такий уривок часу, коли з тою червоною трасою не їхала жодна людина. І я собі подумала, о боже, як страшно. Ого. <laughs> І я собі подумала, що навіть коли практично немає людей, ніхто не їздить, то вони ж не можуть відключити жоден з тих ліфтів. Вони мусять працювати нон-стоп, тому що хтось може робити якраз sella ronda, під'їхати туди і буде потребувати саме того ліфта. Тобто воно має працювати в будь-якому випадку нон-стоп. Вау! Круто, ми тут зараз так вниз, вниз, вниз будемо їхати. О! І зараз за тим пагорбом відкриється наше містечко Каназеї.
Цікаво, чи є якась техніка безпеки, що робити, якщо ліфт буде падати? Чи шансів немає, і просто <laughs> молитися і все. Мені там щойно на горі Павел розказав, що в Австрії була така ситуація, такий випадок, що літаком чувак літав і десь залетів, де були гірськолижні курорти, і просто зрізав ліну, і ця кабіна, ліфт просто впав, і люди розбилися. Ну і ще крім цього, я пам'ятаю відео з Грузії, як на якомусь гірськолижному курорті у них щось там перестало працювати, заклинило якусь там систему, і люди не могли висісти з ліфтів, їх просто так закручувало, і вони звідти випадали. От, тому такі у мене роздуми в той момент, коли ми спускаємось вниз. Містечко вже видно, і, до речі, тут одразу видно, що є такий от біля головної вулиці паркінг. Ой, упс. Ось тут є паркінг, а одразу за ним це територія кемпінгу, на якому ми стоїмо. І так, ми трішки ось в цій стороні, за цими деревами. Можливо, зараз як спустимось нижче, буде якраз видно навіть нашого кемпера, але поки що не видно, бо ми стоїмо біля в'їзду одразу.
I jak baby ci się podobało?
Так. A kochanie, a chcę nagrać, że myślałam, że będę widać naszego kampera.
No będzie widać, za krzakami jest.
No jest, ale widzę, że to <laughs> видно в'їзд якраз.
Krzakino. Musisz powiedzieć, że jest za krzakino.
Кемпінг Мармолада.
Dla wszystkiej mojej krychitki nasze Campino jest za krzakino.
Коротше, у нас з Павлом то є тут така штука, що ми деякі слова переробляємо на італійський стиль. Ну, ми собі так придумали, що звучить дуже по-італійськи, <laughs> тому Кшакіно, Кампіно, Пачіно.
Campino, Pacino.
Ні, не буде його видно, тому що він там збоку за... Ось тут десь, за тим будинком. Видно тільки в'їзд.
A dzisiaj będziemy robić hamburgerino.
Хамбургеріно? Любиш хамбургеріно?
O, takie harne, prekrasne hamburgerinki.
Звичайно. <laughs> Зайшли в магазинчик
Yeah, it's
Nie, tu masz swoje leggings.
подивитись якісь рукавички мені.
Gotowe, bo ty założyłaś inne te.
yeah, this is something.
Інне?
For the second year.
А, окей, it was, окей. Вибрали мені ось такі ще лижні палки з кріпленням для рукавичок.
Liźne palki. Nowe liźne palki.
Буде в мене щось яскраве в гардеробі лижному.
Just can I pay by card, mister? That is to move from here.
Вони ще й мають на собі такі блискітки.
So then you have something very clean, very nice.
But only visual?
А Павел пішов питати про ці якісь лижі, які самостійно затягуються.
Yeah, I don't like the visual. You have this big wheel here, but the
Не лижі, а лижні чоботи. Вони мають систему, яка автоматично затягується, і не потрібно це все клікати.
fitting is nice. Yeah. But which size you have?
У них тут є оренда
44.
You want to try?
лижного спорядження, і продавець сказав, що ці чоботи у них теж є, і що він їх тестував, і зараз щось там Павло розказує і показує. Він пішов теж собі їх приміряти.
This year only Salomon, K2 and Fischer have done.
Yeah, it's the same shoes. Like different brands, but shoes are like pretty much the same.
Yeah. And 27 and a half. 27 and a half you use normally?
Yeah.
Everything is quite new. Yeah, they have used a little bit. The weekend probably.
The weekend, someone already used it.
See, yeah.
But you won't sell it for me.
Not really.
<laughs>
There is a shop that sell if you need, if you want. So what I felt nice is from now, when you start the lock, look, it's progressive.
Pushing? Yeah.
You see, you can make a little bit, a little bit, a little bit.
Not like with these clamps.
Not like clunk, and then it's going to do.
Yeah, like, yeah.
Or yeah, you can adjust, you can make long.
Either one or yeah, 0 or 1. Yeah, no one adjusting.
Yeah, yeah, you can. This is what I found. You can feel? Yeah.
I can feel it and you can see it there.
Yeah, you can see exactly here how the compression works.
Okay.
Ми вже повернулись на кемпінг і покажу вам ще один мій страх. Це ось такі туалети. <laughs> І я просто пам'ятаю, що колись, коли ми приїжджали на Захар Беркут, там на вулиці були саме такого формату туалети, що ти туди входиш, ледве стоїш, слизькаєшся в тих лижних чоботах, які капець, які незручні, і починаєш якось там ледве <laughs> знімати з себе куртку, тому що штани у тебе на таких підтяжках, які теж треба якось зняти з себе, щоб зробити все, що ти там запланував зробити. І той туалет – то просто мій найбільший страх. І взагалі не знаю чому, але дуже часто в всяких таких гірських ресторанчиках, десь на лижних тих спусках, там туалети в тих ресторанах завжди зроблені так, що треба йти сходами вниз. В ті моменти я щиро заздрю сноубордистам, бо мені здається, що <laughs> чоботи для сноуборда, вони набагато зручніше, ніж лижні. І коли ти йдеш вниз в лижних чоботах, це просто така жесть. Я постійно боюсь, що я десь полечу, зашпортаюсь, впаду носом вниз. Вже нагору підніматися трохи легше, якось більша рівновага є, але вниз це просто.
Ось так виглядає наш кемпінг. Стоїть наш кампер. Тут ще під'їхали до нас якісь наші сусіди. Ось тут збоку є такі зроблені віти, навіси, під якими стоять причепи кемпінгові. І, я так розумію, вони стоять тут круглий рік, тобто можна їх зберігати, не хвилюватися, що через сніг, дощ вони якось попсуються, і можна ними користуватись собі, приїжджати. І в цю сторону теж. В ту сторону, до речі, йде та частина кемпінгу, яку ми бачили, коли я спускалась ліфтом і знімала відео. А ось тут в'їзд. Іду всередину, у нас зараз по плану обід. Вчора ми зробили закупу, я хочу приготувати бургери, бо ми купили якесь таке гарне м'яско і булки. Тому зараз буде кулінарний час. Тут вже готується м'яско на бургери. Я збоку нарізала все, що буде треба, тільки в мене не було великих помідорів. <laughs> Павел сказав, що чері не підійдуть, але я все одно нарізала собі, дам їх. А тут вже булочки розігріваються. Ага, їх не видно, окей. Але там вони є в духовці.